На цьому тижні у Близнюківському районі трапилася надзвичайна подія – пропала малолітня дитина.
другого жовтня поточного року до Близнюківської центральної районної лікарні була доставлена громадянка Б вісімдесят сьомого року народження. Е, Діагноз там було психіатричне захворювання. В ході бесіди з нею було встановлено її особу, після чого були визвані родичі мати нашої доставленої. Мати пояснила, що з нею знаходився семирічний хлопець, якого до часу нема.
Правоохоронцями одразу було розгорнуто роботу оперативного штабу та розпочато пошуки хлопця. Було встановлено, що першого жовтня мати з дитиною пішла в гості до родичів до сусіднього села, повертаючись, заблукали.
Нами було направлено туди особовий склад весь Лозівський, також задіяні додаткові сили з ближлежащих райвідділів Первомайського, Сахновщинського, Барвінківського, працівники Лозівського, Близнюківського Ем Че Есу, також наші військовослужбовці наших частин. Додатково було додані сили з міста Харкова триста чоловік для пошуків цього неповнолітнього, а також задіяні місцеві мисливці в кількості двісті п'ятдесят чоловік та сімдесят п'ять чоловік волонтерів.
Дитину знайшли об одинадцятій годині третього числа, закутаною у шубу під деревом. Наразі стан здоров'я хлопця задовільний.
Дитина пояснила, що вони першу ніч переночували в кушерях, камишах, а потім у нього боліли ноги, і мати його оставила і сказала: я щас за тобою прийду. От это, ну, одну ніч він ночував без матері.
Це вже третя дитина, яка пропадала протягом року у Харківській області. Усіх знайдено.
Ну, в першу чергу хочеться подякувати всім небайдужим <clears throat> людям, які допомогли нам в пошуках цієї дитини.
Аби провести весь комплекс оперативно-пошукових слідчих заходів, правоохоронцями порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять частина друга «Навмисне вбивство», як того вимагає новий процесуально-кримінальний кодекс.